В Івано-Франківську відзначили День героїв. Розпочали з панахиди за загиблими захисниками, а після вшанування пам'яті у меморіальному сквері вирушили на цвинтар у Чукалівці. Дружина загиблого героя України Наталія Возняк зізнається, попри час біль втрати близької людини залишається.
Не можна забувати про те, що зробили наші чоловіки, наші сини. Стараюся. У мене вже час пройшов, вже два з половиною роки, але все одно воно завжди буде боліти. Полишилася без самої близької людини.
Руслан Супрун, голова Луганської ОУН, з двадцять четвертого лютого ніс службу в одинадцятій бригаді територіальної оборони сто дев'яносто восьмому батальйоні в місті Сватове. Потім три місяці стояв на обороні Рубіжного, допоки не отримав поранення.
Ну, Герої України – це насамперед всі наші бійці, які зараз захищають Україну, які загинули в боротьбі за Україну. Зараз споконвічна війна із нашим споконвічним ворогом.
Цьогоріч до Дня Героїв Департамент освіти ініціював проєкт «Освіта. Діти. Війна». У його межах навчальні заклади збирали інформацію про полеглих випускників та організовували численні заходи вшанування.
Спілкувалися з родинами, проводили вечори реквієми, лінійки реквієми, виховні години. Також вони створювали відеофільми або долучались до створення таких фільмів. Якщо брати психологічну складову, то психологічна служба департаменту освіти проводила ряд тренінгів для практичних психологів закладів освіти, вчителів, класних керівників, учнів, де ми розповідали, як спілкуватися з військовослужбовцями, які повертаються з війни.
Кульмінацією проєкту став урочистий родинний захід, на якому школярі представили патріотичні номери та вшанували полеглих захисників, серед них і героя Назара Фоменка. З перших днів повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до сто другої бригади територіальної оборони та тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Назар загинув під час ворожого нальоту.
Всі казали, що він дуже положительний, він завжди усміхався і завжди підтримував своїх побратимів. Кажуть, казали, от ми йдемо всі злі, щось, а він іде так. І просто щось ляпне, одне слово якесь, і улибнеться, і каже, у всіх підіймається настрій.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумовує, сьогодні усі українці розуміють, хто такі справжні герої.
День героїв ми, знаєте, зараз по-іншому сприймаємо, чим це було до дві тисячі чотирнадцятого року. Бо вважалося, що це День героїв тих тридцятих, сорокових років. На жаль, сьогодні ми маємо новітніх героїв. І громада шанує молитвою, покладанням квітів, різними заходами, щоб вшанувати пам'ять дійсно тих героїв, які віддали найдорожче своє життя або здоров'я.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».